Всім привіт! Знайшов ось одну заброшку. Так по виду хоч і не скажеш, що там щось цікаве є, но все одно хочеться туди піти і перевірити, що там, можна так сказати, чи шкодники, чи ще хтось щось змінив, чи ні. Так що зараз підійду туди. І так, ось вже підходжу. Сподіваюсь, мене сюди ганять не будуть. Ну, якщо будуть, то якраз для вас кращий контент буде. І перший поверх, як мені ось видно зараз, звісно, вам може зараз і мало видно, але на першому поверсі майже нічого нема. І не знаю, чи можна буде на наступні поверхи залізти якось. Тому зараз заходжу сюди. Ось якраз. Оп. Так, я вже тут всередині. Там воно ще одне здання заброшене. Тут ось пісок, щось. І щось. Це точно наш житловий будинок, так як тут дуже високі стелі. Якраз. Ще щось валяється тут. І на другий поверх зараз ніяк немає куди вилізти. Хоч ви бачите, що тут декілька поверхів точно є. Зараз ще тут походжу і пошукаю. Якщо знайду куди вилізти на другий поверх тут, то тоді включу камеру, а якщо ні, то підемо вже в ту заброшку. І так, на другий поверх тут ніяк не вилізти. Немає кудою. І зараз йду ось якраз сюди. Но не знаю, чи сюди ще вийде залізти, так як тут ось закрите і я не знаю поки що, кудою тут можна буде ще залізти. Так, а ну, відкрито? Ні, закрите. Як ви бачите. <laughs> І зараз пошукаю ще, кудою тут можна. Тут ось якийсь трос валяється. Тому включу камеру вже тоді, яка подивлюсь всі варіанти, куди сюди, тут в цей будинок можна залізти.
І так, народ, я не найшов спосіб, як в ту заброшку залізти, точніше, не найшов місця, де можна це зробити спокійно, зайшовши так само, як і в цю заброшку. Тому, якщо ви наберете на цьому відео 100 лайків, то я внаглу залізу в ті заброшки і також знайду спосіб, як вилізти на другий поверх цієї заброшки. Тому, якщо то ставте лайки, так як в мене на цьому все. Всім пока.